Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас із Черкас. А точніше, зараз ми їдемо по Червоній Слободі. Це недалеко від Черкас. Сьогодні неділя, і ми з вами направляємось в історичне місце село Суботів. Зараз ось проїжджаємо Червону Слободу. Тут такий центр є у них, багато магазинів тут. А, є такий базарчик, ну зараз щось там людей небагато, продукції небагато. І що ми бачимо, гляньте, поставили світлофор тут. М, такий сучасний, красивий, молодці. Да, бо тут таке аварійний участок тут. Ось тут є українські ковбаси, і делікат. А ми їдемо далі. Ми продовжуємо їхати по Слободі. І знаєте, друзі, тут ось цікаве місце таке, вуличка. І ми бачимо багато тут гніздечок лелек. Вони тут на оцих стовпах мостять собі гнізда. Ось гніздечко. І коли оце літом ми їдемо тут, бачимо, багато виглядають пташенят. Там дуже цікаво. На Донбасі ми такого не бачили. От. Ось гніздечко теж. Дуже цікаво. Ось бачимо козак на коні. Це Чигиринщина. Ну ось, друзі, ми заїжджаємо в славетне місто Чигирин. Але сьогодні ми тут зупинятись не будемо. Їдемо далі. Бачимо тут ось Богданову гору. Тут знаходиться музей, резиденція Богдана Хмельницького. Дуже цікаві місця історичні.
Ну, ось так ми їхали деякий час, а для вас це швидко все промайнеться. І ми з вами вже знаходимось в Суботіві. Бачите? Да. Ось ми на зелену садибу пані Олі приїхали. Були в тому році. О, тут вже і крокуси жовтенькі. Квітнуть уже. Ой, яка хорошечка. Стріха.
Ну, тут сядемо.
Свободно, да? Давайте, да, ми тут будемо. Да.
Вот тут сядемо, чи там?
Тут же де сиділи. Ні, давайте тут, ось, ось тут.
Ось тут сядемо?
Да.
Давайте сядемо тут.
Ні, тут може щось хтось заказав, щось, ні? А тут? Ну, добре, давай тут. Добре, давай тут.
О, как не жарко здесь.
Да, тут прохладненько.
Так.
М.
Ну что посидеть?
Да, мне тоже.
Да, значит, здесь и посидим.
М, який пан. А там два чи один? А? Ой, тут так красиво, світленько. М, красота такі. І ті стоять. І рушнички красиві які. Як у моєї бабусі були такі рушники. М. А, та низенька. Оті сволоки, як називаються, балки. Піч. О, гляньте, там спали старі люди, дітки спали. Там було так тепленько.
Ой. Зараз ми щось собі закажемо теж якусь, якісь страви. М. А тут піч готували. М.
Закроем.
Лампочку як зробили, гляньте,
Никто не украл.
Это с утра.
корень. Ой, Мурчик. Мурчик прийшов. Зараз подивимось, що у нас в меню.
Какой? Папка, это не улитка,
У пані Олі. Так, салати.
что?
Зараз на стіл поставлю. О.
Грибочек. Ну, это какой-то
Грибок.
Так, салати.
человечек-грибочек. Это перечница.
<clears throat> Овочеві, помідори, огірки.
Перчик. А это типонька в ней соль лежит. Видишь?
По тридцять гривень, да, селянські.
Соль.
Так, салат від пані Олі.
Да, это красиво.
А що, всі по тридцять гривень? Невідомо?
Ну, надо уточнять. Но они тогда тоже было, что одна цена на
Мать,
Да, в тому році ми брали цей салат, нам
все.
что это какие куриные знаки?
сподобався. Так, тут квашіння всякі, помідори, огірки, яблука. А ти не хочеш? А, яблука відсутні.
Мальчика, я хочу сюда пойти.
Так, перші страви. Суп з галушками сто десять грам.
О, кто-то сидит.
Ой, сто десять гривень, двісті п'ятдесят грам.
Ой.
Сейчас, подожди.
Пампушки.
Надо подождать просто, пока все готовят,
Так.
А,
пока придут.
Саша бере картоплю по-селянськи.
ну давай посиди со мной. Со мной.
Сейчас посидим.
Жаркое з грибами.
Я тут рядышком.
сто п'ятнадцять.
Я достаю.
Куліш. Олечка заказала куліш.
Я
Мне нравится возле окошка сидеть.
Каза козацька.
Мне хочется тут да.
<clears throat> Вареники по сто тридцять п'ять гривень за двісті грамів.
Там удобно. Мальчик, я хочу с тобой так посидел с
З ягодами, з картоплею, з печінкою.
Димочка, я ж тут рядышком.
Деруни двісті п'ятдесят грам, сто сорок дев'ять гривень.
села.
Так, я візьму голубці сто п'ятдесят грам, коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Там удобно.
Так, що ми тут ще маємо? Перець фарширований, сало зі спеціями сімдесят шість гривень, буженіна, ковбаса домашня. Так, візьмемо це ковбасу домашню за сто грам. сто шістнадцять гривень. Так, ось ще кров'яночка. сто шістнадцять за сто грам. О, я візьму котлетку по-козацьки. Тут говяжий фарш, печінка. Ой, скільки вона коштує, невідомо.
Так, і ось таку печінку. Мальчик, печінку, соняшник. Мелена печінка, сметана, кунжут. А, ні, це, мабуть, банкет, ні.
Я так так понимаю.
Це їх страви до банкету, то вони таке не дають. Так, і солодкі страви.
М.
А почему?
Гречаники.
Долго?
Так, Дімки ось візьмемо
Надо подождать.
И сколько время?
налисники.
Ой, я не знаю, никто тебе обещать тут не может.
Я візьму запіканку сирну.
Поэтому выйдешь на лежанку.
Так, чай з травами.
Мне дождь нравится.
сто десять гривень.
Там очень холодно дождь.
Так, Саша візьме якусь собі наливку. Ну, ось таке. І Дімки узвар. Да, Дімка?
Не, может, пять минут?
Люди сидять, відпочивають. Людей сьогодні дуже багато, тому нам прийшлось трошки зачекати. Ждем свое меню. Сыграем, перекинемся картишками.
Сыграем в того, кто, кто оплачивает счет.
О, мне кажется, я знаю, кто оплачивает.
Я знаю. Я...
Принесли нам вже салатик.
Синий ослик.
А це що, два тут?
О!
Ми ж два заказували.
Ось все. триста грамм тут.
А, тут это, так. Пампушки принесли нам. Так.
Так, похоже на триста.
Так, це, що це принесли? А, це ми граємо. <laughs> Чекаємо надалі. Так, що в мене тут? Асная світка. Ой, голубчики принесли, деруни.
Запеканка у нас еще.
Це що, ковбаска? Домашня кров'яночка, Олечки куліш, у Сашечки картопелька. Ще, може, Дімки принесуть картопельку.
Не, не где мое?
Всім смачного!
У нас с мясом, да?
О, ложками дерев'яними, гляньте.
М-м-м.
М-м. Удобно їсти з дерев'яною ложкою? Смачно?
Ой, не поднимай. Ой, тут тоже ложка.
М. А тут картина прям тіньки, як ми були сьогодні, де ми сьогодні були. Їли це ось, ось показала запіканочку.
Вот она.
І нам принесли чай. Будемо пити з калиною.
Да, калина.
Ось трав'яний чайочок тут.
Смотри, мальчика, смотри.
Это травка.
Угу.
Зараз будемо наливати в чашечки.
Смотри, какой большой я. Смотри, мальчика.
М.
Там счет, зараз подивимось. Угу.
Так, куліш, баски, узвар, итого тисяча шістсот вісімдесят п'ять. О, отлично.
Да.
Глянь, какие номера.
Чуєш, як співа пташечка?
Я специально такой номер.
Ну ось, друзі, ми смачно поїли. Дуже добре готують тут дівчата, дякуємо. І бачимо, що багато людей приїжджають сюди обідати. Ну, а я з вами прощаюсь до наступного відео. У наступному відео ми з вами погуляємо по околицях Суботова.